В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні знову ми бачимо перед собою труну, дорогі отці, воїни, побратими, а найперше горем прибита родина. Людська мудрість втрачає свої слова. Ми не можемо підібрати тих слів, щоб розрадити вас. Але навіть ті декілька хвилин, які ми очікували, цей траурний кортеж, покійний, сьогодні нами оспіваний воїн, герой Володимир, дзвонив до рідних і мав намір приїхати, але не так. Мав намір приїхати, бо на Володимира не тільки іменини, а і день народження, і мав намір його відсвяткувати. Але ми кажемо в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя». І оскільки називаємо себе християнами, маємо приймати цю волю. Вона не завжди така, як нам хочеться. Він повернувся. Але далеко не так, як ми хотіли. Сьогодні ми схиляємо перед ним голови. Ми скорбимо, плачемо, тужимо і хотіли би, щоб наша народна мудрість відповідала цій ситуації, коли горе поділено, зменшується. Але думається мені, скільки би нас тут не зібралося, хоча я вкотре закликаю вам відгукуватися і йти сюди. Бо один із військових казав, що, якби це дивно для нас не звучало, добре, що ракета прилітає і Львів, і Тернопіль, повторюся. Чому? Бо ми би забули, що війна десь там. Ми вісім років не знали, що є війна на Сході. На жаль. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, як нам мудро вийти з цієї ситуації, як по-християнськи, навіть коли недавно богослужіння відправляли, апостол до нас каже, не проклинайте, а благословляйте. Як це важко, як це важко іменно в теперішній час. Але ми маємо теж мудрість винести, бо навіть і святі мають такі історії свого життя. Мені нагадується зараз безпосередньо історія життя великого преподобного Варсонофія Великого. Одного разу до нього прийшов молодий монах і каже: «Отче, як мені поступити? Один мій співбрат мене збезчестив, зганьбив ні за що. Чи маю я йти просити в нього пробачення? Що мені робити? Як вийти по-християнськи з цієї ситуації?» Тоді преподобний Варсонофій говорить: не йди до нього, бо коли ти так вчиниш, то ти даш йому підстави вважати, що він зробив правильно. Тому і нам треба по-християнськи старатися вийти навіть із цієї ситуації. Господь каже: мені помста, я віддам. Закликаємо милосердного Бога, як Він вислухав Мойсея, коли той піднімав свої руки, так нехай почує і нас, які вкотре збираємося і просимо: Господи, припини цю війну, нехай не розривається серце рідних, нехай не ллються їхні кров, сльози і кров наших найкращих синів і дочок. Про це вкотре збираємося, просимо і молимо. Від нас, вам, рідні, співчуття, побажання терпіння і сили винести цю непоправну втрату. Воїну, герою Володимиру, слава і честь, і пам'ять його з роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!